Всім привіт! Дуже рада бачити вас у новому відео. Сьогодні я розповім вам про п'ять книг, які я прочитала в лютому. Окрім запланованих жанрів класичної літератури, нонфікшену і сучасної літератури, мені вдалося прочитати дві книги жанрів, які я фактично ніколи не читаю. Це любовний роман і наукова фантастика, тому буде дуже багато цікавого, влаштовуйтеся зручніше, беріть щось смачненьке, якийсь зігріваючий чи охолоджуючий напій і давайте починати. Лютий в мене почався з книги, яку я дуже давно хотіла прочитати, яка є доволі такою об'ємною. Я боялася, що в мене на неї піде дуже багато часу, тому я собі планувала її на весь місяць. Це Чарльз Дікенс і його Девід Копперфілд. Вже з перших сторінок мені неймовірно сподобалася ця історія, вона мене дуже сильно захопила, і я насолоджувалася, як завжди, книгою, яку написав один з моїх улюблених письменників. І десь на половині я зрозуміла, що незважаючи на те, що мені дуже подобається, я хочу продовжувати, мені не вистачає ось цього відчуття, що я швидко прочитала одну книгу, завершила її, взяла іншу. Тому я зробила невеличку паузу. І протягом цієї паузи я прочитала фактично всі, так, всі чотири книги, про які я вам сьогодні розповім далі. Варто одразу відмітити, що це якраз та історія, яка є дуже лінійною, в якій немає ось цих стрибків між теперішнім, минулим, майбутнім. Ми спостерігаємо за історією головного героя, і тому, якщо ви навіть її відкладете на декілька днів, чи навіть на тиждень, чи на два, то у вас не буде проблеми, коли ви її знову візьмете до рук, що ви вже все забули, ви нічого не пам'ятаєте, тому що дуже багато всього відбувалося, а тут багато героїв, тут багато подій, але немає всього відчуття, що а якщо ви відкладете книгу, то потім вам потрібно знов все перечитувати, все собі згадувати, виписувати. Тут такого немає, тому от е, ще через це мені було спокійно її відкласти. Я розуміла, що коли я її знову візьму, то я просто продовжу з того самого місця. Ця історія є доволі автобіографічною, тому що тут є багато схожостей з життям Чарльза Дікенса. І сам Чарльз Дікенс називав Девіда Копперфілда своєю улюбленою дитиною. З усіх книжок, які він написав, він вважав цей роман своїм фаворитом. Я дуже не заглиблювалася в те, наскільки ця історія є автобіографічною. Є дуже багато різних статей, досліджень на цю тему, тому якщо вам цікаво, ви можете це дізнатися. Але те, що як і в головного героя, так і в Чарльза Дікенса було дуже складне дитинство, це факт. І що в дуже ранньому віці їм довелося працювати на важкій роботі, але от, наприклад, ті події, які відбувалися в сім'ї, власне, Чарльза Дікенса з його батьком, це в житті Девіда Копперфілда відбувається з іншими героями, тобто не безпосередньо з його батьками. Вам повинна сподобатися ця книга, якщо ви любите історії дорослішання, де ми спостерігаємо за головним героєм з маличку, де оповідання таке розмірене, поступове, дуже детальне. Я думаю, якщо ви читали Чарльза Дікенса, то ви розумієте, що тут не хочеться поспішати, коли ви читаєте. Тут хочеться смакувати абсолютно всім, тому що Чарльз Дікенс – це той геній, той талант, який поєднує в собі дуже захоплюючий сюжет з неймовірним стилем написання.
Тут просто і філологічно, і сюжетно ти е, в захопленні. Ти не можеш відірватися, тобі так подобається те, що ти читаєш, як це написано, що тут написано. Це просто все ідеально. Це історія, яка вас змусить і плакати, і сміятися. У вас буде стискатися серце від того, через які складнощі доводиться проходити маленькому Девіду, які люди зустрічаються на його шляху. Варто сказати, що всі персонажі, як завжди, в Дікенса виписані ну так детально, так реалістично, і тобі здається, що ну це неможливо придумати. <laughs> Потрібно було зустрічати таких людей в житті. Вони дещо гіперболізовані, тобто якісь риси характеру певних персонажів, ніби як в казках, тобто вони трохи перебільшені. Але, незважаючи на це, ти поринаєш в цей світ і довіряєш персонажам, автору на сто відсотків. Один момент, який мене здивував, це те, що я думала, що тут буде дуже багато деталей, власне, з письменницького життя головного персонажа, і що він змалечку буде розуміти, що він хоче стати письменником, або він буде якось поступово до цього приходити. Але це не так, тому що е, вже десь там ближче до кінця, напевно, лише Девід Копперфілд розуміє, що в нього справді є такий хист письменницький. І більше того, він нам говорить прямим текстом про те, що я не буду тут зупинятися і розповідати про свої романи, про свої книжки, тому що вони говорять самі за себе. Це історія не про це, це історія про моє життя, а ось про мої романи нехай розповідають, власне, мої романи. І це мене трохи здивувало, тому що, повторюся, я думала, що тут буде більше таких пов'язаних з письменництвом моментів, але тут і без того було вдосталь сюжетних ліній, поворотів. Я хочу ще відзначити лінії жіночі, жіночих персонажів. А сьогодні, до речі, восьме березня, день захисту жіночих прав, а той день, коли ми повинні згадати всіх тих, хто торував той шлях, яким ми сьогодні не без проблем, не без перешкод, але все ж таки йдемо. Тому що якщо порівнювати стан речей сто-двісті років тому, то все дійсно дуже сильно змінилося. Ми повинні пригадати тих жінок, які першими не побоялися, взялися за руки і пішли голосно говорити про свої права, про те, що вони можуть бути різними і вони першочергово мають право бути такими, якими вони хочуть бути. Так от, жінки в житті Девіда Копперфілда абсолютно різні. І мені дуже сподобалося, що Дікенс змалював абсолютно різноманітні психотипи. Це, наприклад, героїня, яка залишається дитиною. От вона вже навіть заміжня, вона себе поводить як дитина. Їй не цікаво нічого знати про господарство, їй це дуже складно, вона знуджується якимись цифрами, коли її там заставляє чоловік щось рахувати. Я не буду говорити конкретно, щоб без спойлерів, та що це за жінки, просто от як психотипи, як персонажки. Вона сама каже про те, що вона child wife, та дитина-дружина. І от вона така безпомічна, і вона себе вбачає більше об'єктом, ніж суб'єктом у відносинах. Тобто їй більше пасує просто сидіти, там займатися, наприклад, вишиванням чи малюванням і дивитися, як працює її чоловік. Їй так комфортніше, їй так добре. Є жінки, які дуже вольові, які незалежні, які є суб'єктами у відносинах, які виступають, от, власне, за партнерські стосунки. І ти бачиш, як їхнє кохання випливає, власне, з спільних розмов, з того, як вони спільно проводять час, як вони допомагають одна, один одному, що чоловік цінує ось цю суб'єктність, та, цю партнерськість в відносинах, і жінці це подобається. Ми бачимо, що жінки різні, вони можуть мати різні цілі, і мені дуже сподобалося, що якраз жінки відіграли дуже важливу роль в житті Девіда Копперфілда. Цю книгу, напевно, не можна назвати пригодницькою, але коли ти її читаєш, є відчуття, що це якась пригода, що ти разом з головним героєм долаєш труднощі. Вона дуже легко і швидко читається. В той час, коли ця книга видавалася, вона виходила в газеті. Тобто, здається, кожного тижня чи кожні два тижні, я точно не пам'ятаю, але люди могли читати цю книгу як дивитися серіал, знаєте, тобто вони мали змогу прочитати тільки один розділ і все. Їм потрібно було читати, чекати деякий час для того, щоб дізнатися, як ж далі буде розвиватися історія. Певні такі кліфхенгери розставляє <laughs> Чарльз Дікенс, що ти завершив одну частину, тобі вже ну дуже сильно хочеться дізнатися, що ж там буде далі. Сподіваюся, що і наступні книги, які мені доведеться читати в цього автора, теж залишать за собою такі неймовірні враження. Далі будемо з вами говорити про книги, які я читала в ось цій перерві, коли я прочитала половину Девіда Копперфілда. І першою я взяла книгу, з якою я хотіла познайомитися. Я розповідала про неї вже і в книжкових планах на цей рік, і в книжкових покупках. І це The Deal Elle Kennedy. Любовний роман, жанр, який я фактично ніколи не читаю, але після того, як я прочитала цю книгу, я зрозуміла, що принаймні з творами цієї авторки я буду далі знайомитися, тому що мені ну дуже сильно сподобалось. Напевно, найбільше, чого я боюся, коли беру ось такі книги, там любовні романи, трилери, детективи, це того, що це буде дуже посередньо написано, що це буде так, ну, кострубато, або сюжет буде нудний, або і одне, і друге. Тому перші сторінки, коли ти читаєш, ти намагаєшся зорієнтуватися, відчути, наскільки тобі близький стиль письменниці чи ні. І от у випадку з Elle Kennedy мені все сподобалося, мене не дратував текст, він дійсно добре написаний. Певні моменти може здатися, мені принаймні <laughs> так відчувалося, Що авторка спеціально наділяє певних персонажів якимись рисами характерами або вчинками, які допомагають їй просунути певну ідею, певну думку, таку моралізаторську, знаєте, для того, щоб показати те, якими повинні бути здорові стосунки, те, як повинні поводити себе здорові люди, чоловік з жінкою у відносинах, наприклад, то потрібно трошки щось, так, знаєте, скоригувати, повернути в певне русло історію для того, щоб досягти ось цієї мети. І мені здається, це особливо важливим якраз в любовних романах, які можуть читати підлітки, люди, в яких лише формуються якісь уявлення про взаємовідносини між чоловіком і жінкою, або між жінкою і жінкою, чоловіком і чоловіком. Тому їм важливо читати ось такі моменти. Мені хочеться, щоб поруч з тим, що в книгах зображується реальне життя з його реальними проблемами, автори просували здорові, нормальні ідеї, щоб якісь речі неадекватні не романтизувалися. І потім чотирнадцятилітні дівчатка не фанатіли від брутальних чоловіків, які вказують їм на своє місце і взагалі розповідають, хто вони є або що вони є таке. Таких моментів мені сподобалося, що не було в цій книзі. Тут все було якось адекватно, нормально. Це, до речі, ще і спортивний любовний роман, тому що тут хлопці є членами хокейної команди. Тут небагато цього, тобто, якщо ви так само, як і я, далекі від хокею і від спорту, і ви не хочете якось це заглиблюватися, то це тут доволі така побічна історія. Все основне, головне тут відбувається між дівчиною, яка стає репетитором дуже популярного хлопця, якому потрібно підтягнути свої знання, підготуватися до екзамену. Їй взагалі це все не подобається, він її дуже сильно дратує, але ви ем, можете собі зрозуміти, як в них зміняться стосунки, як це все буде <laughs> розвиватися. Ну, це, мені здається, невеликий спойлер, тому що це доволі очевидно. І мені дуже сподобалася ця лінія, мені сподобалися всі ці такі сцени е, з перчинкою. Я обов'язково буду знайомитися далі з цією серією Off Campus, там є ще декілька книжок. Мені подобається, що ти їх швидко читаєш за день, за два, і немає якогось відчуття, що ти втрачаєш дуже багато часу, якщо в тебе, наприклад, є якісь інші пріоритети, інші жанри. Тому я вам рекомендую, якщо ви теж хочете познайомитися з цим жанром, або, можливо, ви читаєте любовні романи і шукаєте щось новеньке і не читали ось цю книгу, то від себе можу вам рекомендувати. Одразу після цієї книги я взяла читати книгу з бібліотеки. Це «Повернення Блейка Крауча». В мене її немає на руках, тому що я вже її віддала назад в бібліотеку. І от, власне, ці дві книги «The Deal» і «Повернення» я прочитала одна за одною буквально за суботу і за неділю. І мені от на тлі Девіда Копперфілда, який я, якого я читала доволі швидко, але все ж таки, враховуючи те, що книга така велика, багато часу в мене вона забирала, мені усі дві книги подарували ось це відчуття динаміки, що ти Літаєш просто сторінками, швидко закінчиш книги, і це були такі класні, насичені читацькі вихідні. Повернення – це вже інший абсолютно жанр, це наукова фантастика. Я зараз не знаю, як правильно говорити про цю книгу, тому що коли я її брала читати, я дуже мало знала про сюжет, я знала, що це щось пов'язане з пам'яттю, з спогадами, але деталі я не знала, і мені було дуже цікаво самій дізнаватися, про що все ж таки ця книга. І я от зараз розумію, що, можливо, ось цей момент про ту машину, той девайс, який винайшла головна героїня, це частково великим спойлером. Тому я, напевно, не буду про це говорити, <laughs> я намагатимусь якось дуже узагальнено розповісти про цю історію. Головна героїня мала на меті винайти спосіб допомагати людям з проблемами з пам'яттю, щоб, наприклад, якщо людина вже в старшому віці починає забувати своє минуле, вона могла сісти на ось цей стілець, записати всі свої спогади, і в той момент, коли вона буде відчувати, що вже втрачає себе та своє я, тому що втрачає свою пам'ять, вона зможе використати ті записи для того, щоб повернути ці всі спогади собі назад. Але цей винахід стає трохи більшим за те, щоб просто повертати пам'ять його користувачам, і це призводить до великої кількості проблем. Я не знаю, як з якоюсь доказовою базою <laughs> з цим винаходом, тому що я уявлення не маю, чи це було б якось, не те, щоб це було реально, швидше за все це нереально, але от ем, чи реалістично хоча б трохи те все, як описано в книзі, та те, як ем, власне ось цей побічний ефект цього девайсу став можливим, я не знаю, наскільки це наближено до реальності. Це все ж таки наукова фантастика і, ну, це не нонфікшн, та? Тобто тут дозволяються якісь такі моменти, в які, можливо, може бути важко повірити. Мені сподобалася ця ідея, от як для людини, яка не читає наукову фантастику, в мене не було такого, що я це десь вже читала, що це якась заїжджена тема. Для мене це все було дуже в новинку і захоплюючи дійсно сюжет. Єдине, що в якийсь момент я зрозуміла, що це книга, в якій дуже багато елементів бойовика. І дуже багато було сцен, в яких ну просто вже такий якийсь хаос кінематографічний відбувався, що ну, це вже було дуже далеко від реальності. Якщо з науково-фантастичним елементом я взагалі можу спокійно, та, мені не треба, щоб це було доведено <laughs> реалістично, то з якимись вчинками головних персонажів я, ну, я не можу погодитися на те, що це не можна було зробити більш якось логічно хоча б. Загалом мені сподобалося. Ось ця основна ідея, яка покладена в сюжет, вона справді була дуже цікава і захоплююча. Було дуже багато цікавих таких ем, думок і тем, пов'язаних з часом, з вимірами, в яких ми живемо, в обмеженості людської свідомості. Оце дуже цікаво. Напевно, найкраще, що свідчить про мої враження від цієї книги, це те, що я дуже швидко її забула. От вже навіть зараз я не пам'ятаю деталей, я не пам'ятаю, як звали персонажів. Все, знаєте, покрито такою якоюсь, не знаю, таким туманом в мене, тобто я пам'ятаю основні моменти, але вона доволі така прохідна для мене, ця книга. Я не планую щось ще читати у автора. Напишіть обов'язково мені, якщо ви читали цю книгу, які у вас враження, сподобалася вона вам чи ні, можливо, ви ще щось читали в Блека Крауча, тому що я знаю, що ще дуже популярна книга «Темна матерія». Далі я швидесенько прочитала книгу, про яку я вже згадувала у влозі, залишаю вам ось тут посилання, це Юрій Даценко і його «Пастка для різника». Найбільше, ясна річ, мене привабило те, що локацією тут є моє рідне місто Проскурів, сьогодні це місто Хмельницький, це кінець дев'ятнадцятого століття, це взагалі е, перша, я думаю, книга у серії історії провінційного хірурга, тому що головним персонажем тут є хірург, і він стає е, ще за сумісництвом співпрацювати з поліцією, якщо трапляються якісь випадки, коли потрібно дослідити причини смерті людини. Я багато не очікувала від цієї книги, я думала, що цілком вірогідно, що вона буде так дуже посередньо написано, але, на моє велике здивування, це доволі таки хороший текст, який, знову ж таки, як от у випадку з The Deal, мене взагалі нічого не дратувало. Це такий дійсно дуже хороший текст, який легко читається, ти не шпортаєшся на цьому тексті. Сюжет мені також сподобався. Тут починають вбивати молодих жінок. Наш головний герой, хірург, <laughs> намагається зрозуміти, що ж відбувається в спокійному провінційному містечку Проскурів. Анотація починається зі слів тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік, Лондон. Місто трусило немов у лихоманці. Таємничий незнайомець, прозваний у народі Джеком Різником, одну за одною вбиває жінок легкої поведінки, щоразу дивним чином вислизаючи з рук поліції. Я думаю, ви розумієте, хто в нас тут може бути головним антагоністом. І мені сподобалася така альтернативна історія, таке міркування на тему, а що могло бути, якби Джек Різник виїхав з Лондона і приїхав в місто Проскурів. Мені, ясна річ, дуже сподобалося те, що я змогла зазирнути в історію, подивитися, як моє рідне місто виглядало раніше, дуже багато років тому, пізнати якісь вулички, якісь місця. Було багато таких цікавих моментів, наприклад, про те, що в Проскурові практично не було ліхтарів, бо вони дуже погано світили, і багатші люди, вони мали такі мобільні <laughs> ліхтарі, вони могли пересуватися вулицею, несучи ось цей ліхтар. І якщо ти, наприклад, не мав такої можливості, а тобі потрібно було кудись пройти, а ну, все було дуже погано, тобто не було доріг, це все було просто болото, і ще й освітлення не було. І ти міг просто підійти до якоїсь людини і попросити, чи можна було пройтися там декілька метрів разом з ним і ось цим ліхтарем, для того, щоб тобі хоча б трошки щось було видно. Тому круто, що можна ось так повернутися в часі завдяки книжці і подивитися, як люди жили в твоєму рідному місті сто-двісті років тому. І остання книга, про яку я вам сьогодні розповім, теж повернула мене в минуле, відкрила мені це віконце, через яке я змогла подивитися, як жили наші предки. І це нонфікшн, який називається «Тіло, секс, шлюб. Історія інтимних стосунків в українських традиціях». Написала її Ірина Ігнатенко. Коли я читала цю книгу, в мене виникло два таких спектри емоцій, вражень і відчуттів. Перший – це шок від того, які обряди, які звичаї були в наших предків, і щастя від розуміння, що ми вже не живемо в ті часи, що часи змінилися, і ми це залишили далеко позаду, тому що деякі моменти, ну, дійсно мене привели просто в шок. Це було там не по всій Україні, але в деяких регіонах. І е, якщо ви дивилися фільм «Клон», я його дивилася в своєму дитинстві, от я думала, що такі речі, які відбуваються на весіллі в першу шлюбну ніч, це відбувалося от там в мусульманських країнах, наприклад, але відбувалося це і в Україні. І це настільки принизливо, це настільки жахливо. Це називалося обряд комори. Я не буду вам детально розповідати, але я думаю, що ви розумієте, що це пов'язано з тим, щоб перевірити, чи дівчина була чиста, чи в неї не було інтимних стосунків до того моменту, як вона вийшла заміж. Я розумію, що поняття були абсолютно інші в той час, але ж навіть з такими поняттями не обов'язково було влаштовувати ціле дійство з перевірки дівчини, коли присутні просто всі, і коли всі є свідками. І ще один приклад, який викликав в мене такі емоції, це те, як складно насправді було жінкам в той час, тому що тобі було потрібно дуже швидко вийти заміж. Оскільки ти не могла виїжджати з села, ти могла обирати лише з парубків того села, де ти проживаєш. З одного боку, тобі потрібно було себе якось рекламувати, та, якось продавати себе як товар, показувати, що ти і шити, і куховарити, і співати, і танцювати вмієш. А з іншого боку, тобі потрібно було поводитися дуже чемно, дуже сором'язливо, тому що ти ж не якась там повія, дівчина легкої поведінки. І от як же потрібно було балансувати жінкам між тим, щоб і заміж встигнути вийти, тому що якщо ти не вийдеш, то ти аутсайдерка, і себе якось занадто та не показувати. Але якщо ти і себе і не показуєш, то ти і теж можеш отримати від хлопців, які поставили собі за мету тебе ближче пізнати. Те, що там могло відбуватися на вечорницях, те, як шантажували дівчат. Ясна річ, що це не всі робили <laughs> і не всюди, але те, що це мало місце бути, це факт. І це жахливо. І я дуже співчуваю жінкам, яким довелося через це пройти, тому що зараз тиск суспільства достатній, особливо в деяких країнах, але Те, що було раніше, це взагалі не порівняти. І ще раз повторюся, я дуже радію, що ці роки, цей період вже позаду. Інший спектр емоцій, які в мене викликали певні розділи цієї книги, пов'язаний з ем, обрядами, яким, якоюсь вірою в магію. Вони вірили, що, наприклад, там три рази щось сказати, то можна там уникнути чогось. Або якщо не робити це в певний день, то тебе там омине якась проблема. А як вони там лікували себе, або як вони могли там когось зурочити, або привернути якогось чоловіка до себе, або відвернути. Ти розумієш, чому так було, тому що в людей не було знань, можливості дізнатися, що і як працює. Коли ти чогось не знаєш, то ти схильний наділяти якимись магічними властивостями там певні речі або певні рослини, і це все логічно, тут якби <laughs> жодних претензій, це все така еволюція, та, яка відбувалася з суспільством, але все ж таки мені було трохи нуднувато про це читати, тому що мені було б достатньо просто якогось узагальнення, що так було, а якихось деталей, в що саме вірили, що саме казали, що саме робили, мені було не дуже цікаво. Напевно, глибше занурюватися має сенс людям, які цікавляться етнографією, тобто от глибше дійсно дізнатися про такі моменти. Я так читала, знаєте, і думала, йой, це ж треба було в це вірити, таким займатися, хоча я розумію, що і зараз багато людей, напевно, вірять в такі речі. Я однозначно для себе дізналася багато нового, як взагалі все відбувалося в інтимній сфері життя наших предків, що було з гігієною, як вони справлялися та, з відсутністю тих умов, які ми маємо зараз, що вважалося правильним, що вважалося неправильним, що засуджувалося, а що ні. Загалом можна зробити один такий висновок, що дуже важко живеться в суспільстві, в якому ти себе відчуваєш під постійним наглядом, не просто навіть зовнішнім наглядом, але коли всередині тебе самого є такий великий перелік правил, яких ти повинен дотримуватися для того, щоб там Бога не прогнівити, чи суспільство, чи свою родину. Це дійсно важко, і я повторюю це вже в третій чи в п'ятий раз. Я дуже радію, що ми це залишили позаду, і зараз суспільство все ж таки змінилося. Ще не так, як би хотілося, але змінилося для того, щоб відчувати себе більш комфортно і вільно. Тому я вам рекомендую прочитати цю книгу, якщо вас цікавить ця тема. Ми з вами закінчили. Я розповіла вам про всі книги, які я прочитала в лютому. Дуже радію, що вони були такими різноманітними, викликали в мене дуже багато емоцій. І напишіть, будь ласка, що ви читали в лютому, яка вам книга сподобалася найбільше, яка найменше, що читаєте зараз, також пишіть. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо так, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. І ми з вами побачимося вже зовсім скоро в новому відео. Бережіть себе. Па-па!